Всім привіт! Зараз будемо закачувати ігри. У мене жодної гри немає, і я вже не знаю, що навіть знімати. Давайте закачаємо якусь прикольну гру. Оцю от, прикольно. Закачується. Все, закачується. Давайте ще, поки вона качається, виберемо іншу. Угу. Яка ще прикольна гра може бути? Не знаю. Давайте тут пошукаємо. Ну, не знаю. Яка може бути гра ще прикольна? Що? Нічого не видалити. Ой. Ну, на даний випадок у нас одна гра, і вона вже закачується. Вот. Встановлення пише. І вона вже встановлюється. Давайте ще цю гру закачаємо. Установити. Це головоломки, я вже таку мала. Все. Па-па.